Так, косметика Фармасі дорога чи вона дорого коштує? Тут треба розібратися. От дивіться, багато з нас оминають дуже дорогі магазини косметичні, бутіки. Чому? Тому що вивіска з якою-небудь відомою французькою косметикою чи швейцарською зразу нам каже про те, що це дуже дорого і багато гривень коштує така косметика. Ми десь підсвідомо розуміємо, що якщо вона дорога, то значить вона якісна, але нам зараз не по гаманцю, тому що ситуація така в країні і треба вирішувати абсолютно інші е, справи і рішати свої проблеми. Тому часто дивлячись на ціни Фармасі, е, перше, що люди думають, це дорого, дуже дорого, і мені зараз це ну, не по, не по гаманцю. Так от я хочу вам відкрити великий секрет. Справа в тому, що Фармасі – це такий інтернет-магазин. І в ньому є дуже багато інтересних і цікавих моментів, які чомусь люди не бачать. Вони бачать тільки от обложку каталога і ціна. Але те, що можна взяти, наприклад, бальзам, який в каталозі коштує двісті сімдесят дев'ять гривень всього-навсього за сорок гривень, вони про це не знають. Вони не знають, що зубну пасту, яка коштує в каталозі сто гривень, можна взяти всього-навсього за три гривні. Вони це ж того, цього не знають. Вони не знають, що аромат, парфум чоловічий чи жіночий вони можуть отримати всього-навсього за п'ятдесят гривень, а не за п'ятсот сімдесят дев'ять, як в каталозі написано. Правда ж цікаві я порівняльні ціни привожу? Так от, і якщо ви, ви вирішили, що все-таки ви хочете користуватися дуже якісною, сертифікованою продукцією, і ці сертифікати міжнародні, і вони не даються просто так по блату, чи, вибачте мене за е, взятку. Вони дійсно, ці сертифікати зароблені і в Європі, і в Америці дуже е, до цього серйозно підходять. Тому компанія Farmasi має ці сертифікати. І якщо ви порівнюєте компанію і продукцію Фармасі з іншими е, виробниками, то теж подумайте, а чого, якщо у них така сама продукція, чого вона стоїть так дешевше, чим у Фармасі? Ви знаєте, один приклад я приведу вам. У мене знайома, вона взяла гель-каштан в іншій компанії і каже, ну тут же п'ятсот мілілітрів Фармасі і у них п'ятсот мілілітрів. Тут написано гель-каштан масажний і в Фармасі написано гель-каштан. Яка різниця? Е, тільки, мов, ціна там зовсім нижча, чуть не в два рази нижче. Я попередила, що, ви знаєте, на вивіски, якщо висить е, вивіска, то це не значить, що всередині таке саме. І от людина купила вдвічі дешевший гель, Через місяць мені дзвонить і каже: Інна, вибач, я була не права, а ти права. Я той гель мажу-мажу, а мене нічого не допомагає. Ноги як боліли, так і болять, коліна крутять, вени вивалюються, тому я, напевне, вернуся до Фармасі гелю каштану і буду замовляти у тебе. Я кажу, дорога моя, якраз зараз у нас акція, от у, дуже вигідна у січні, і вона взяла, зареєструвалася у мене і взяла дуже вигідно три банки замість двох. Тобто три банки по ціні двох. Так, до чого я веду? До того, що, по-перше, коли ви хочете користуватися знижками, то звертайтеся до людини, яка в цьому дуже багато розуміється, може вам підказати дуже багато фішок. Тому що просто так зареєструватись, піти в інтернет, а потім сидіти і не розуміти. Це одне. А друге діло, коли тобі помічник, наставник постійно підказує, ось це вигодно, отут акція, отут треба додати розпродаж, а отут подивися, є ще такі подарунки, а отут, якщо ти добавиш чуть-чуть до заказу мило, то у тебе буде отакий крем в подарунок чи зубна паста. І це все може знати тільки ваш наставник. Тому вибирайте собі не просто компанію, а гарного наставника. І друге, пам'ятайте, український народ, він е, дуже мудрий і багато віків у нас є різні е, приказки. Так одна із приказок – дешева рибка, погана юшка. І е, запам'ятайте, що якщо ми купуємо щось дешево, то це ще одна е, приказка є, так? Що скупий плаче два рази, платить два рази. Тому що е, один раз купив, попробував подешевше, те, що воно не діє, воно не так діє, не той результат. Приходиться купувати те, що дійсно якісне і дієве. І якщо ви хочете купувати якісне і дієве, і дуже, е, сказати, ну, по нормальним цінам, тоді вам варто пройти реєстрацію по ссылці під моїм відео чи біля відео. Якщо ви цього не можете зробити самостійно, напишіть мені повідомлення, я це допоможу. І я буду вас консультувати і розказувати, що саме вигідне для вас, для вашої сім'ї. Бо це такий самий інтернет-магазин, який тільки відомі. Але в цьому інтернет-магазині вас чекають не просто товари якісні від виробника, а ще й багато знижок, ще багато різних розпродажів і подарунків. Але щоб про всі їх знати і всіми користуватися, то треба мати дуже досвідченого наставника. І я вам пропоную себе в якості такого наставника. Чекаю від вас повідомлення, бережіть себе і нам бажаю всім якнайшвидше перемоги.